Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні трішки порозсаджуємо наших підростишів, бо їм вже тут стало трошки тісновато. Поїхали. Для початку хочу сказати, що не забувайте підписуватись на мій канал. Можна на канал кроликів, <laughs> одне й те саме. І будете в курсі всіх, всіх наших окролів, нашого господарства, там, де є і свинка, і куренята, і скоро в нас буде інкубатор вже з курчатами. Також буде цікаво. Так, ну що, е- нещодавно ми показували у відео наших кролів, яких ми розсаджуємо і продаємо. Хочу ще раз повторитися і наголосити, можемо відправити транспортом при наявності сполучення між вами з вами. Між нами з вами. Так, саме перше, поки я не забулася, мені потрібно відсадити двох кроличок, саме гарних вибрати на канатоп. Олександр попросив, щоб відкинути, після другого числа вони заберуть. Поки є такий гарний вибір, є з чого вибрати. Я хочу, хочу вибрати двох гарненьких кролиць. Це ми не, взагалі не вибираємо, не перебираємо, це в нас іде тільки на м'ясо, бо в них з вушками там гриз-гриз пішло. В мене є, є, ось я бачу, як я їх вибираю? Ось я дивлюсь на них, якщо воно гарне мені подобається, я його відбираю. Так само я роблю і для себе, і виходять гарненькі такі мамочки-самочки. Мамочки-самочки. Так, тут в нас кроленята сидять від двох до трьох місяців, різні. Це, мабуть, кроль. Да, це кролик. Бо я одразу бачу, в нього лице якесь таке було дуже задоволене, <laughs> коли я його брала. Так, а взагалі хочу за цього виводка вибрати. Мені здається, він такий більш, <clears throat> більш гарніший. Сиди, хлопець. До речі, був такий один виводок, що була тільки одна кролиця. А був виводок там, де взагалі хлопчика знайти не могли. Тоже кроль.
Зараз будуть. Ти сюди. Тихо, тихо, тихо. О, нарешті. Раз, дівчинка. Чекай. Ана. Ана. Тебе ще наче не дивилася. Тихо, тихо, тихо. Та наша дівчинка. Ей! Ти куди? Пішла? Чекай. Щось мені таке не подобається, те, що я не можу розібрати. Хай сидить краще. Так. Ще мені звідси потрібна діва, дівочка. Дівочка, ну йди сюди. Мені здається, це ти будеш. Що таке? Сьогодні що? Бебі-бум по хлопчикам? Чи що ли? Тоже пацан. Що таке? До речі, у хлопців якийсь такий пацанячий запах. <laughs> Зразу відчувається, що це хлопець. Я в шоці. Я в шоці. А ну йди ти сюди. Сиди. Диви, самі хлопці. Це щось. Так, ти мені подобаєшся, ну йди сюди. Так. Тихо, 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 тихо. Диви, теж хлопець. Щось я не розумію. Де мої дівчата? Дівчатка? Дівчатка? Ану, до мене. Ха. Оце да, оце татусі настаралися. Що самі хлопчики в нас. Самі хлопчики. Ха-ха! Оце.
Нарешті знайшли ось таку дівчинку. Гарненька. Так, відсаджуємо до другої кролички. А, що відсаджуємо? Я ще забулася поважити. Почекайте. Намилилась вона вже відсаджувати. О, зараз два з половиною кілограма в ній. Ще зараз я ще другу хочу зважити. Ой! Ой, ти яка гарненька. Ну, йди сюди. Це трошки менше. Так. А це два кілограма. Так. Опа. Так, і одразу, одразу я напишу, що це в нас іде кролиці сидять канатоп. Так, досиджують, дочекаються свій термін. <clears throat> Хочу трошки розсадити. Так, звідси це в нас від Джавеліни вони. Так, скільки їх тут? два, чотири, шість, вісім, дев'ять, п'ять, чотири, значить, робимо. два, три. Ух. Іди сюди, дай, детка, детка. чотири. Так, зараз підпишу. Джавеліна. Так, раз, два, два, чотири, шість, два, чотири, шість, сім. То м'ясо, то пересаджувати не будемо. Так. два, чотири, шість. Там, де шість, хай сидять, а там, де сім, пересадимо. два, чотири, шість, сім. сім. Ми пересадимо. Джик-джик-джик-джик. Тут сидять. Тут сидять. О, тут у нас немає. Зверху там є, так? Значить, буде от сюди сідати. Такі сидять, наче і гарненькі. Так, зараз я палку підіпру. Опа. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Оп. Так. Це в нас там. Хто в нас тут? Смайлик.
Так, я помічаю, щоб я знала, де які кроленята, тому що, тому що хлопчики різні, мамочки різні. Ух, диви, які гарні. Опача. Так, щоб в нас вони були всі. Так, все, тут чотири. Чотири. І тут буде в нас три сидіть. Отлично. Підписала. Підписала. Так. Ці малявки в нас підростають. Ой. Ці малявки в нас також підростають. І ще в нас залишилися малявки, яких треба повідсаджувати. Це в нас ось малеча. Так, там вже немає. Ні. Гризіть сіно. Ой, ой, мальсенькі. Так, залишилися в нас ще малюки. Їх тут так багато, аж двоє. Вже такі гарнюнькі апецькі. Треба від мамки забирати. І у каплі залишились також красунчики такі, щоб не повипадали, да? Десь через тиждень, днів через десять будемо вакцинувати їх і також відкидати на е, доросле життя. Тому що коли пересиджують, мені здається, що матері дуже важко. Краще злучимо і нам наведуть ще малявок. Так, все зробили. Побігла до малеча. А вам всім па-па.